Дуже хочу, щоб діти додому вернулися, то найбільше.
Що діти вам кажуть?
Додому. Одне слово додому.
Це Тетяна, багатодітна мама, яка сама виховує чотирьох дітей. Каже, щоб заробити кошти, їй доводилось залишати дітей на бабцю. Проте на днях історія з побиттям її сина сколихнула Тернопільщину. У поліції повідомили, що бабця жорстоко виховувала своїх внуків кропивою та палкою, тому дітей з сім'ї забрали.
Просто хочуть вилучити на рік і все. А яка претензія може бути, я не знаю. До мене то нема, як то кажуть.
Чи вам говорили, чого дітей забрали?
Через, ну, через бабусю отак. От, і через те, що я замовчала, отак.
Тетяна переконує, одразу як побачила кадри побиття, повернулась додому. Жінка каже, і не здогадувалась, що її дітей бабця може бити.
Я ж така сама жертва, як мої діти. От. А бабуся, ну, ніхто б не подумав, що вона так може вчинити з дітьми.
Чи бачили ви якісь сцени насильства над дітьми, коли жили?
Як, ні, ні, не бачила. Я тільки ото, як відео скинула мені дитина, то тоді побачила.
Чи одразу ви відреагували тут?
Так, я додому зразу приїхала.
Наразі троє старших дітей перебуває в реабілітаційному центрі, а молодшу, якій усього один рік, забрала кума Тетяни. До дітей мама приїздить майже кожного дня, купляє солодощі та грається з малечею. Переконує, зараз головне повернути їх додому. І у цьому жінці допомагає усе село. Так жителі села Горенка знайшли будинок, де може розміститись сім'я, і тепер Тетяна разом з дітьми мають власну оселю. Жінка дякує односельчанам, які стали на її захист і підтримують її у цей час.